З п'ятого по п'ятнадцяте жовтня на території міста Києва працювала комісія Державна служба з надзвичайних ситуацій України на чолі з першим заступником голови Де Ес Ен Ес України Олегом Мельчуцьким. Протягом десяти днів фахівці Де Ес Ен Ес проводили контрольну перевірку з питань реалізації державної політики в сфері цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій, стану організації роботи з питань техногенної та пожежної безпеки в дві тисячі п'ятнадцятому році. Згідно з планом було перевірено Головне управління Де Ес Ен Ес України в місті Києві, управління з питань надзвичайних ситуацій Київської міської державної адміністрації та п'ять районних державних адміністрацій столиці – Оболонську, Подільську, Шевченківську, Деснянську та Святошинську. Під час перевірки в районних державних адміністраціях проведені засідання комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій районного рівня, перевірено стан виконання заходів цивільного захисту та вивчено ведення документації на підприємствах та організаціях. Перевірка міста Києва почалася з засідання, яке відбулось п'ятого жовтня в приміщенні Київської міської державної адміністрації. В залі зібралися керівництво Де Ес Ен Ес України в місті Києві, начальники районних управлінь з надзвичайних ситуацій міста Києва, представники райдержадміністрації та члени комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій районного та міського рівня. Засідання очолили заступник Київського міського голови Петро Пантелеєв та перший заступник голови Де Ес Ен Ес України Олег Мельчуцький. Олег Мельчуцький зауважив, що основною метою даної контрольної перевірки є оцінка рівня готовності служб міста та належної організації реагування на прогнозовані надзвичайні ситуації та виконання всіх поставлених завдань. Присутнім представили членів комісії Де Ес Ен Ес, які повинні надати практичну допомогу службам міста та головному управлінню Де Ес Ен Ес України в місті Києві у плануванні заходів цивільного захисту та забезпеченні безпеки мешканців столиці. Під час перевірки кожного району з метою відпрацювання взаємодії служб міста та підрозділів Ге У Де Ес Ен Ес України в місті Києві при виникненні надзвичайних ситуацій районним державним адміністраціям, членам комісії були оголошені ввідні із подальшим відслідкуванням проходу інформації та прибуття відповідних служб на місце події. шостого жовтня відбулось перше відпрацювання умовної надзвичайної ситуації в Оболонському районі міста Києва. Згідно з модельованою умовною надзвичайною ситуацією на п'ятому-шостому поверхах житлового будинку по Мінському шосе десять стався вибух газу. Для ліквідації аварії залучились рятувальники Де Ес Ен Ес міста Києва та Ка Ем Де А, співробітники «Київгазу», «Київенерго» та «Київводоканалу», фахівці медичної служби, Міністерства внутрішніх справ, поліції та інших відомств. По прибуттю на місце події перших рятувальних підрозділів розгорнуто роботу штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Паралельно з тим зібрано районну комісію ТЕБ та Ен Ес, до якої увійшли представники всіх служб та відомств.
Кожен представник доповідав голові комісії про хід ліквідації аварії стосовно свого напрямку. Зі свого боку, рятувальники Де Ес Ен Ес в складі газодимозахисної ланки провели розвідку на виявлення можливих осередків загоряння, а також пошук та порятунок потерпілих, які опинилися в зоні вибуху. Було задіяно три одиниці основної та спеціалізованої пожежно-рятувальної техніки та п'ятнадцять чоловік особового складу Головного управління Де Ес Ен Ес України в місті Києві. Наступного дня свою роботу продемонстрували служби та відомства Подільського району, перед якими стояла задача ліквідувати умовно надзвичайну ситуацію в Київському міському пологовому будинку. За сценарієм, в консультативно-діагностичному центрі стався вибух кисневих балонів, в результаті чого частково зруйновано конструкції будівлі та постраждало п'ять осіб. Спільними зусиллями умовну надзвичайну ситуацію ліквідували. Зокрема, рятувальники служби сто один провели роботи з пошуку та транспортування потерпілих під час вибуху, а також евакуації громадян з будівлі. Всі служби відпрацювали дії згідно зі своїми функціями. Для координації робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на місці події було розгорнуто штаб, до якого ввійшли керівники відповідних структур. восьмого жовтня за новою ввідною до оперативного чергового Шевченківської районної міської державної адміністрації надійшла інформація про виникнення надзвичайної ситуації. Згідно з тактичним задумом, в житловому будинку по вулиці Якіра, дванадцять дріб тридцять вісім між третім та четвертими поверхами стався вибух побутового газу. В результаті вибуху виникла пожежа. Зруйновано конструкції будинку з першого по п'ятий поверхи, травмовано три особи. На щастя, це лише умовна надзвичайна ситуація, яку столичні служби відпрацювали в рамках перевірки Київського гарнізону. До місця аварії негайно прибувають всі районні служби та відомства. Їх задача – спільними зусиллями ліквідувати аварію та врятувати мешканців будинку, які могли постраждати під час вибуху. В ході ліквідації аварії отримує отруєння болотним газом один із працівників «Київенерго», який без захисного спорядження спускається в колодязь, аби відімкнути тепломережу. Вибратись із колодязя травмованому допомагають рятувальники ка ем де а та транспортують його до карети швидкої. Наступного дня умовна надзвичайна ситуація трапилась вже в Деснянському районі. За інформацією, по вулиці Жукова, два в котельні Київського пансіонату ветеранів праці пролунав вибух газу з послідуючим горінням. Троє осіб травмовано. Служби та відомства Деснянського району діяли злагоджено та скоординовано. Прибувши на місце події, рятувальники налагодили взаємодію зі штабом ліквідації аварії.
В результаті вибуху на деяких поверхах пошкоджено скло у вікнах. Працівники закладу одразу розпочали евакуацію близько двохсот мешканців пансіонату. Співробітники медичної служби вже чекали їх на подвір'ї, аби в разі необхідності надати їм відповідну допомогу. Через низьку температуру повітря – мінус двадцять шість градусів на території закладу встановили мобільні пункти обігріву. Рятувальники Де Ес Ен Ес та Ка Ем Де А проводили пошук та порятунок потерпілих. Після того, як співробітники Київенерго відімкнули електрику, пожежно-рятувальні підрозділи мали змогу приступити до ліквідації пожежі. Працівники правоохоронних органів забезпечували громадський порядок. Трьох умовно травмованих осіб, котрі постраждали в результаті вибуху, передали медикам для надання невідкладної допомоги. Вже дванадцятого жовтня відбулась перевірка Святошинського району столиці. За сценарієм, в одному із житлових будинків по вулиці Котельникова, п'ятдесят один А стався вибух побутового газу. В результаті вибуху відбувся обвал конструкції будинку на поруч розташовану котельню дитячого садочку. Пошкоджено лінії електропостачання. Аварія призвела до травмування п'яти мешканців будинку, до пошуку яких приступили рятувальники Де Ес Ен Ес. Окрім того, мешканці будинку та садочку залишились без опалювання, води та світла. Тож, окрім ліквідації самої аварії, на плечі районних служб та відомств лягло ще одне завдання – забезпечити громадян всіма засобами життєдіяльності, доки не буде відновлено газове, тепло та водопостачання, а також справність електромережі. Підсумки комплексної перевірки розглянуто на розширеному засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Київській міській державній адміністрації. В процесі роботи надано принципову оцінку функціонування територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту в місті Києві. Згідно з висновками членів Комісії Державної служби України з надзвичайних ситуацій, діяльність Київської міської державної адміністрації щодо виконання вимог законів та інших нормативно-правових актів з питань техногенної та пожежної безпеки, цивільного захисту і діяльності аварійно-рятувальних служб місцевої державної адміністрації, суб'єктів господарювання оцінюється як обмежено готова до виконання завдань за призначенням.